Єновина, друзі. Світу начхати на Україну. Дослухайте до кінця. Це сказав не я, це сказав Зеленський сьогодні в зверненні. Він сказав, що, ну, реакції світу на удари, на обстріли України терористичні жодної немає. Він прямо сказав: нуль реакції. І слабка реакція, ну, дозволяє Путіну сміятись. Та він там, ну, хохоче, він не сміється. Він запустив дрони без бойових частин в Європу. Ну, вибачте слово, Європа обісралася. Тому що от в мене питання: а де ракети європейські? Скальп, Шторм Шедоу, Таурус? Чому їми не бити по території Росії, по підприємствам? Тільки був один удар американською зброєю, а європейської не було. А чому? Я вам скажу. Тому що полетіли дрони. Путін полякав їх дронами без бойових головок. І, ну, дав зрозуміти, що якщо вони будуть бити, і по ним будуть бити. І вони сіли всі і в калюжі сидять. Ні стіни дронів, нічого взагалі не відбувається. Ні грошей для України, ні про що вони не можуть домовитись. І бояться давати зброю, яка може бити по російській території. Ну так воно виглядає, тому що ми ударів їхніми ракетами поки що не бачимо чомусь. І от Зеленського я критикував якраз за те, що він поїхав в Копенгаген і намагався зіграти хорошу міну при поганій грі. Ну от зараз він починає говорити правду. І то він це все завуальовано говорить. Це треба виходити і прямо звертатися до відповідних держав, тому що так зараз виглядає, що всі такі були серйозні, американська зброя, томагавки, Європа дасть гроші. Всі сіли в калюжу, Європа, Америці не до того, в них там Газа, шатдаун, і в них інші питання, Кубою вони займаються. А ми тут сидимо з переляканою Європою, і виходить так, що, ну, Путін буде утюжити нас все більше і більше. Ну, ці заклики Зеленського не допоможуть нам прожити зиму. Однозначно. Треба щось робити і треба, ну, звертатися до Європи. Якщо вони не реагують, звертатися публічно, що нам треба стільки-то, стільки-то, нам треба стільки-то ракет, нам треба бити, треба ППО. Тому що, ну, немає реакції. Їм начхати на обстріл всієї України, на вбивство людей, загибель 8 сьогодні у Львівській області. Начхати! І треба речі називати, починати своїми іменами, а не намагатися якось там показати, що Європа наш союзник, щось вони нам там допоможуть. Ага, побачимо. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.